Вітає кучерявий сад, почався листопад. Передмістя Львова, кучерява Оля. <laughs> Ну, майже вірші. Будуть сьогодні і вірші осінні, але хочу розказати сюрпризи листопада. Такі є класні сюрпризи. До речі, розкопала кладку яєць слизняків, подивитися, що з ними. Є й не дуже класні, і рослинки деякі здивували, і в плюс, і в мінус. Отже, життя в листопаді, як воно є. Вже мої тролики підготувалися вмиватися і лягати до зимового сну. В коробочку у хаті. Цьогоріч полюбила осоки. Такі фонтанчики класні. У нас вже пенісетуми посохли, бо в дівчаток бачу зелененькі, а армерія цьогоріч це новенька для мене рослинка, дивіться, вона почала квітнути. Початок листопада, не знаю, якесь відкриття для мене. Щодо пенісетумів у кінці осені, так чіпляються остюки за одяг, такий м'якенький, як піжамка. Тому не раджу саджати пенісетуми попри доріжки в жодному випадку. А коли вони не попри доріжку, то все класно. Висадила в ґрунт свою хаконекхлою. Бачу, мені от бракує яскравих осінніх кольорів в деяких ділянках саду. Якщо читати, пишуть, що погано зимує в наших краях, а якщо дивитись відео інших садівників, то зимує навіть в центральній Україні, де зими суворіші, аніж у нас. Тому ризикнула й висадила в затишне місце, де нема багато сонця. Все, як вона полюбляє. Побачимо, чи перезимує. І гравілат, ну що сказати, від весни до тепер це такий красунчик ледь не кожного мого відео. Є трояндочки, котрі листя не зрізаю, бо воно здорове, хай собі визрівають. А є вже обрізані, та в мене інше пересаджування гвоздички трав'янки. Неочікувано для мене вона набрала в діаметрі ну дуже багато. Так гарно застеляє землю. Вилізла на мого падуба. Дивіться, для чого я купувала падуб? Правильно, аби взимку милуватись зеленим листям і на його тлі червоними ягідками. Так ось, він вже разів два зав'язував ягідки і успішно їх скидав. А зараз бачу зачатки квіточок, такі наче пуп'янки всюди по стеблу. Не знаю, чи це він готується до весняного квітування, чи ще зараз втретє квітнутиме.
Ну, з ягідок одна, якщо не загубиться, то залишиться. Щодо квіточок та ягідок, пишуть, що падуби дводомні, тобто є чоловіча рослинка і жіноча рослинка, і аби були ягідки, а вони можливі тільки на жіночій рослинці, потрібно садити два кущики поруч. Це у мене сорт Blue Prince, хлопчик, просто для запилення, а для ягідок потрібно було посадити Blue Princess, от на ній і би були ягідки. Та насправді, коли він заквітнув, виявилось, що квіточки двостатеві. Там і тичинки, і маточки, і два в одному, і ніякі хлопчики, і дівчатка, все разом повністю самодостатній. Тому і ягідки на принцеві. Купувала такого принца разом з принцесою два в одному у дендрофермі Бережнюків. Ну, майте собі на увазі. Ще у мене є сорт Ферокс Аргента, хлопчик, варієгатний, красунчик. Але за 4 чи 5 років життя в саду жодного разу не квітнув, тому не бачила. Хлопчик, дівчинка, це ж треба в квіточку для цього зазирнути. Ось така історія з падубами. До речі, ростуть ну дуже повільно. Але повернемося до нашої чарівної гвоздички, котра навпаки з реактивною швидкістю заповнює собою простір. Гвоздичка трав'янка, шикардосний ґрунтопокривник, він такий щільний килимок формує, цей ґрунтопокривник. Вирішила його звідси перенести, вибрати і перенести в таке місце, де мені потрібен килимок, бо є відстань між рослинками, і туди не хочу нічого саджати, але і бур'яни полоти теж там не хочу. Міскантус Меморі, напевно, найефектніший злак мого саду. Це він перший рік. У садочку розсаджу його, а на тлі синього осіннього неба. А оце трав'янка на новому місці. Бачите, які прекрасні вічнозелені килимки. Взимку у мене буде свій гвоздичковий газончик. Сподіваюся, що я не помилилась, що вона вічнозелена, то наговорю. А наступного року ще й малиновими квіточками тішитимуть отакі кущики. Гортензію волотисту на зиму не зрізаю, просто обв'язуюсь і ще тішуся її волотями. Окремі яблучка, забули їх зірвати. І, звісно, восени, крім волотей гортензій, хризантем, ну, вражають просто барвистістю барбариси. Перед нами карликовий сорт Admiration.
Він росте малесенький, до 50 сантиметрів, і надзвичайно яскравий увесь рік, ну, крім зими. А це, мене запитували, цей барбарис діаболікум. Загалом він яскраво жовтий, та зараз краї листочків набувають помаранчево-червоного забарвлення. Це так гарно. До речі, дослідила, що лише молодий приріст так класно забарвлюється, бо минулоріч восени взяла його, почікала, щоб мені форма більше подобалася. І він не змінював на старих листях, на старих гілках так гарно своє забарвлення на осіннє. Тому вже тепер помудрішала і не обрізаю його восени, навесні вже обріжу. Понасаджувала в горщики хризантемок, здається, забагато, а виявилось замало. Ще би трішки горщиків здалося. Ще один Admiration, Барбарис Admiration карличок. Подобаються мені оці карлички. Від самої весни до тепер надзвичайно яскраві. А зараз про маленьку, може й не маленьку неприємність. Дивіться, фотінія, вічно зелений чагарничок, придбала, аби взимку мене тішив в тому місці своїм листям. І що я на тому листі бачу? Не знаю, що то за грибок, якби це було на трояндах, сказала би, що не справжня борошниста роса. А що ж на фотінії? Треба дізнатися, що не справжня борошниста настільки універсальна. Отут мав бути вічно зелений такий кущик, така кулька зверху чупа-чупсом, займати цей простір. Ну, гарно ж мало бути, а приріст весняний яскраво-червоний. Ну, отак мене розчарувала фотінія. Не знаю, дівчатка, хто її має, підкажіть, чого від неї очікувати, чи можна її обрізати, то листя, а далі все буде добре, чи потрібно її обробляти регулярно. Ну, не знаю, чи забрати її геть і все. Так, зі своїми пересаджуваннями, а пересаджувала я ту трав'янку, а перед тим перекопувала, дивіться, що я нарила. Яйця слизняків, кладка, але придивіться добре до цих яєць. Я відразу не зрозуміла, що то за пліснява на тих яйцях, що це таке? І тут мене осінило, невже піцеломіцес запрацював? Так, я його десь в тих місцях саме вносила. Дивіться, всі яйця вкриті міцелієм якогось грибка. Сподіваюсь, що вони вже не життєздатні після цього. Тішить, скільки часу минуло, треба глянути, коли я вносила оцей піцеломіцес. Про нього є відео. Це грибок, який воює із складками яєць комах, але за компанію і слизняків. Боже, яка прекрасна новина! Як мене це тішить! Загалом зараз пора дуже гарна у природі.
На підвіконня всілась стигла осінь, бабине літо із клубка пряде. Мервить вітрець вербові довгі коси, а хитра нічка білий день краде. Такий пейзаж стоїть перед очима, гойдає гілку миле пташеня. Життю радію, мов мала дитина, всміхаюсь осені, залюбленій щодня. Тут зачаїлись бездоганні миті, зріє бажання з чистої душі вслухатись в тишу. Там стежки відкриті, на перехрестях ждуть мене вірші. А вірш належить пані Галині Бабій. Коротенько поділилась з вами такими замальовками зі свого осіннього садочку. Сподіваюся, вам було зі мною приємно. Дякую за увагу, за перегляд. Зустрінемося у кучерявому саду. І слава нашій Україні!